Егорка, сядь посиди немножко, пожалуйста.
Это мать. Ну, мамаша.
Свою бабусю я люблю, я подарунок зроблю. Малюнок подарую, сніданок приготую, веселий настрій підійму і міцно, міцно обійму.
А можеш ще раз тільки голосно? Голосно, голосно. Давай, три, чотири.
Свою бабусю я люблю, я подарунок я зроблю, малюнок подарую, сніданок приготую, веселий настрій підійму і міцно, міцно обійму.
Ми на свято принесли квіточки чудові. Дивіться, ось які різнокольорові. Ось яка квіточка чудова, різнокольорова. Ми для мам і для бабусь принесли ці квіти. З ними гарно в залі тут затанцюють діти. Ось яка квіточка чудова, ось яка, ось
Что поют дети громко.
вітерець квіточку гойдати, щоб усіх, усіх матусь святом привітати. Ось яка чудова, ось яка зроби. Ось яка, ось повернулись к мамам, квіточка чудова, ось яка різнокольорова. І по кругу.
Свято я зустрічаю. Мамине свято я зустрічаю.
Голос.
Голосно давай. Мамине свято.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршика знаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Твоя. Хай же ця буде твоя. Пісеньку ти подай.
Матутеньку твою віти
Світ. Над усе
на те люблю.
люблю. Вона і квіточки.
І квіточки жовтенькі всміхаються мені.
Де всміхають велика
Велика таємниця
існує
існує поміж нами.
між нами.
Бабусини руки піска від та милі, посмішка сіла і очі красиві, весняним струмочком женітись її бабуся.
Бабуся рідненька свою.
Свою бабусю я люблю, я подарунок люблю, малюнок подарую, сніданок приготую, веселе настрій підійму і міцно, міцно обійму.
І
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою.
люблю бабусеньку свою.
Бабуся, бабуся,
Ти пташка, ти пташка.
ти пташечка моя, бабуся, бабуся,
Бабуся, зозуленька.
Раз, два.
зозуленька моя.
Люблю,
Люблю, люблю бабусеньку свою.
Пиши.
Люблю, люблю бабусеньку свою.
люблю, люблю бабусеньку свою.
Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся, фіалочка моя.
Ти квіточка, фіалочка. Браво! Поклонился, поклонился и на место. Нет, все, пускай садится.
Дуже довго я літала і весну красну шукала. Нехай весна до нас піде, тепло і радість принесе.
Тебе я чути дуже рада, але послухай ти
Андрюш, Андрюш, ежик, на колено. На колено.
В образ. Ага, образ.
На неведомых дорожках, где растут дремучий лес, избушка там на курьих ножках да становится до небес. Кто в избушечке живет, песню громкую поет? Там бабушка Яга, костяная нога. Ходи скорей гулять, будем петь и танцевать. Бабу пугать, буду петь и танцевать. А мне похлопать, пожалуйста. Ну, громче, в ладошки.
Сонечко. Я. Где вставала ручка?
Промінець.
Я саме перший промінець, сонця тебе посланець, пробудити весну, цю красуню чарівну.
Сонце землю розтопило, промінцями все зігріло і струмочки розтопило. Теплий дощ.
Капає дрібненько, не боюся я дощу, бо я веселенька.
Не боюся.
Боюся я дощу, бо я веселенька.
Ну, кто перепутал? Кто?
Відкрию я вам свій секрет, робіть усім добро, у ньому сила чарівна, повірте, знаю я, я паличкою лиш змахну і зачарую вас усіх, на мить одну перенесу у свій казковий і чарівний світ.
На места.
Я всім бажаю лиш добра, завжди рятую від біди. Така я фея чарівна, такі чарівні завжди в мене сни.
Сейчас еще раз я сыграю.
Иди маму приглашай.
Все вышли? Все вышли? Будь ласка. І раз, пружиночка. Покружляли. І хлопаємо.
Шановні гості, ми дуже вдячні, що ви прийшли до нас на свято. Ми вітаємо наших бабусь, мам зі святом весни. На цьому наше свято закінчується. Дякую.